Вы находитесь на волне Громадского радио. Это программа «Киев-Донбасс». Сегодня в студии работают для вас Наталья Соколенко и Сергей Стуканов, звукорежиссер нашего эфира Вячеслав Киришун и обеспечивает нашу видеотрансляцию. Ее, напомню, можно смотреть на канале Громадского радио в YouTube Александр Портян.
И темы последнего часа сегодняшней программы «Киев-Донбасс» такие. Насколько экономически оправдано повышение цен на электроэнергию? Об этом поговорим с экспертом в области тарифов ЖКХ из общественной организации «ОПОРА» Татьяной Бойко.
Юридическое определение статуса оккупированных территорий Донбасса как наиважнейшее условие их деоккупации. Об этом и других аспектах реинтеграции отдельных районов Донецкой и Луганской областей мы поговорим в последней части программы с народным депутатом Украины из группы «Еврооптимисты» Мустафой Найемом.
Итак, два слова я скажу о том, почему мы выбрали с Сергеем такую тему повышения тарифов на электроэнергию, которая анонсирована уже, но и состоится 1 марта. А сегодня поговорим об этом, потому что иногда я спрашиваю наших слушателей Громадского радио, что какие темы больше всего на самом деле интересуют обычных людей, обычных наших слушателей, не политиков, экспертов или общественных деятелей. Так вот, что мне сказали. Все только и говорят об этом очередном повышении цен на электроэнергию и говорят о том, что люди, которые принимают такие решения, только лишь обогащаются на вот этом повышении. И поэтому вопрос наш к сегодняшней гости, Татьяна Бойко, эксперт, я и сформулирую так. Насколько экономически обосновано очередное повышение цен на электроэнергию, которое ожидается в Украине, ну, решение принято и будет повышение цены на электроэнергию уже 1 марта?
Доброго вечора, колеги. З точки зору економічної можна обґрунтувати все на світі, тому що тариф складається з вартості поділеної електроенергії, поділеної на обсяг реалізації. І залежно від того, як обґрунтована кожна складова, відповідно, такий виходить і тариф. Що я хочу сказати, що це підвищення було анонсовано ще в 2014 році, тоді, коли ми мали зовсім інший курс долара, і тоді, коли ще не зовсім розуміли, яка буде економічна ситуація. І воно вже було зафіксовано на 3 роки для людей, воно передбачало 3 етапи. Перший там передбачав підвищення десь близько на 40%, 40-50%, далі йшло поступове підвищення там по 25, 25, 30 і 30% в середньому для середнього класу споживачів. В той же час бізнес все одно платить набагато менше. І бізнес платить і за себе, і доплачує <clears throat> більше, платить більше, і
Менше чи більше? Більше, так?
Він платить і за себе, і ще ту частку, яку не доплачують споживачі. Так зване перехресне субсидування є.
Воно у нас було, здається, в газовій сфері і вже ліквідовано, так чи ні?
В газовій сфері воно було пряме, тобто напряму з бюджету дотувався Нафтогаз. В даному випадку непобутові споживачі, тобто бюджет і бізнес, в них вже в тариф закладена, скажімо так, частка і за себе, і за населення.
І за нас, і за нас, так?
Тому як ми можемо говорити про конкурентноздатність нашої економіки, якщо наші товари, їх от зростає постійно вартість електроенергії для непобутових споживачів, і вони платять, і бізнес несе нагрузку, скажімо так, і за себе, і за споживачів побутових.
Тетяно, от ви згадали про три етапи. Я знайшов інформацію про п'ять етапів, починаючи з 1 квітня 2015 року.
5. Угу.
Отже, це був перший етап, потім другий 1 вересня 2015 року, впродовж 2016 року ще двічі підвищувалися тарифи 1 березня і 1 вересня, і п'ятий етап з 1 березня 2017 року.
Так, ви праві, я мала на увазі в 3 роки, протягом 3 років буде, да.
Протягом 3 років.
Угу.
Оцей п'ятий етап – це вже останній, чи після того, як ми зробимо п'ятий етап, то потім буде ухвалено нове рішення про підвищення тарифів і знову розіб'ють на 3 роки на 5 етапів, і ми матимемо знову зростання. Чи все-таки на цьому зупиняться на якийсь час?
Я не маю достатньо інформації для того, щоб, скажімо так, говорити точно цифрами. Це останнє із анонсованих підвищень. Але от мій особистий прогноз говорить, що це не останнє буде.
Тобто ще не вдасться вирівняти та уникнути цього перехресного субсидіювання, коли бізнес і бюджетні споживачі платять більше, тобто платять за нас, за населення.
Якщо ми подивимося на динаміку дотацій, то з кожним роком вона поступово помаленьку зменшується, але вона ще достатньо велика. І в той же час все одно тарифи для бізнесу зростають. Вони трошки були впали на початку року, але в цьому місяці знову відбулося там невеличке зростання, десь близько на 0,6%. І, очевидно, ця тенденція буде продовжуватися. І я думаю, щоб повністю відійти від перехресного субсидування, ми знаємо, що ми прямуємо до ринку електричної енергії, тоді, коли споживачів вже не буде одного обленерго, який буде надавати там тільки послуги, а можна буде собі вибрати постачальника послуг з електроенергії, то очевидно, що мій прогноз, що ці тарифи для населення теж будуть зростати. Я не знаю, коли це відбудеться.
Ну, от ми вже маємо підтвердження Натальчиних слів про те, що тема надзвичайно актуальна, тому що у нас є дзвіночок. Доброго дня, ви в ефірі, можете поставити своє запитання експертові.
Добрий вечір, Микола, Київ. Я хотів спитати, що порядку в цінах на газ і електроенергію немає ніякої. Досі чомусь ніхто предметно про це не говорить, крім експертів.
Питання таке, значить, збільшення газу збільшують. Яка доля електроенергії в атомній енергетиці? Там 60%. Чому ми маємо платити за ціну за електроенергію там ДТЕКу якогось? Якісь парові оці вироби.
Угу.
Ну це ж набагато дорожче, і тому і ціни такі. А ніхто про це не говорить.
Угу.
Скажіть, будь ласка, де тут правда? Будь ласка, дякую.
Ви почули запитання, так, пані Тетяно?
Яка частка атомної електроенергії у всьому обсягу нашому виробництві? Ну і слухач запитує, чому ми більше не споживаємо атомної енергії, продукції, яку виробляють атомні енергостанції, а споживаємо в великій кількості енергію, виробленої компанією Рената Ахметова ДТЕК.
Я почну спочатку з ДТЕК. Ну, так сі стало, що в нас на ринку і електроенергетики в більшості, ну, все належить вже поділено, і обленерго, і генерація. Тому я не готова коментувати, чому так сталося, що, скажімо так, 80, 70-80% теплової генерації дійсно належить компанії ДТЕК, власник якої Рінат Ахметов. Ну, ми вже маємо те, що маємо, і я думаю, що шлях про реприватизацію, ну, принаймні про це рано говорити, і я не готова коментувати, як це повинно відбутися, і чи це буде плюсом, чи це буде мінусом. Минулого року був тариф на тепловий, тобто теплової генерації. Він взагалі, скажімо так, регулювався в ручному режимі, була прийнята методика розрахунку оптової ринкової ціни із врахуванням вугілля за формулою «Роттердам плюс», яку критикували багато експертів. Я не готова дати якоїсь її однозначної оцінки, тому що є, напевно, свої плюси, є свої мінуси. Це досить, дійсно, досить високий тариф теплової генерації, левову частку якої отримує компанія ДТЕК, але разом із тим, ще раз кажу, частка різноманітних непрямих дотацій, які йшли, ну, тепловій генерації, вона поступово зменшується. Тому, напевно, ринково все-таки правильно мати високі тарифи, але зменшувати дотації в ручному режимі. Щодо частки атомної енергетики, я не маю перед собою повного, скажімо так, розрахунку, але я хочу сказати, що минулого року було суттєве, влітку було падіння атомної енергетики, але зараз воно вже відновилося. І це дійсно найдешевший на сьогоднішній день тариф, атомний тариф. І я не переконана, що саме атомну енергетику ми на неї повинні робити ставку, але очевидно, що це зараз ну, один з ключових напрямків і векторів, який забезпечує там стабільність електрогенерації.
Ну, а ви у нас є один дзвінок, але ще від мене коротке запитання.
Угу.
Ви як експертка, чи відстежували якісь дії лобістів, які, ну, якось блокують, скажімо так, поставки електроенергії, вироблених на атомних електростанціях?
Угу. Я думаю, що такі спроби є, але я би в даному випадку досить позитивно оцінила дії Міністерства палива і енергетики. Тому що, ну, нам вдалося відновити, ну, принаймні вийти на той рівень, який був там в минулому, позаминулому році по виробництву атомної енергетики.
Хочемо ми прийняти ще один телефонний дзвіночок. Доброго дня, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Вот скажите, пожалуйста, выступающий ранее в вашем эфире сказал, что война в Сирии началась из-за неправильной приватизации. Вот наши деды, наши отцы и мы сами работали на государство. И нас при приватизации всех обделили. Так почему же сейчас это никак не учитывается при распределении вот этих доходов, расходов на энергоносители? Ведь те же станции все принадлежало нам.
Ясно. Спасибі за запитання. Тетяна Бойко, експертка в галузі тарифів взагалі-то і житлово-комунального господарства. Але якщо у вас є відповідь на це запитання, будь ласка.
Я не знаю, що робити зараз з тим, що ми вже приватизували. Я думаю, що тут вихід, що нам треба вже з цим жити. Ну, подобається це комусь чи не подобається.
Гаразд, але антимонопольне законодавство.
Очевидно, що...
Якщо ви сказали, 70-80% ринку належить компанії ДТЕК, то це явно протирічить антимонопольному законодавству, ні?
Угу. Ні, я б сказала, що не те, що протирічить, але очевидно, що ця компанія підпадає під ретельний нагляд антимонопольного комітету і антимонопольного законодавства, які повинні, і антимонопольний комітет повинен ретельно слідкувати за тим, щоб цей гравець на ринку не зловживав своїм монопольним становищем. Я тут подивилася цифри, що на 4% в цьому році планується зростання обсягу атомної енергетики навіть.
Ну от, власне, чому ми запитуємо про ці речі, та? Тому що ми знаємо, що в європейських країнах комунальні послуги, всі енергоносії, вони є дуже коштовними. І, в принципі, я думаю, що чимало людей в Україні, ну, котрі знають про ці факти, вони готові до того, що відтепер і надалі комунальні послуги в Україні не будуть принаймні дешевшати. Але якраз питання в тому, що чи ті гроші, котрі ми будемо сплачувати, чи вони будуть іти на модернізацію, на розвиток, чи вони будуть в спосіб зловживання, знову ж таки, тою чи іншою компанією, ДТЕК чи якоюсь іншою, потрапляти в кишені там обмеженого кола людей. Пані Тетяно, ви сказали, що оцінюєте позитивно в цілому діяльність міністерства, зокрема в частині атомної енергетики, а щодо прозорості отих цих процесів, які взагалі в енергетичній сфері. Чи можу я як споживач цих послуг і як людина, котра за них сплачує, на даний момент бути впевненим, що мої кошти йдуть туди, куди мали б іти?
Я думаю, що це ключове і основне питання, на яке потрібно дати відповідь, тому що загальний вектор, очевидно, вектор, який вибрав уряд на відмову від загалом дотування перехресного субсидування в різних видах, це правильний курс, курс на ринок, ринок тепла, ринок електрики, ринок газу, це загальні європейські тенденції. Але тут дуже, і ми розуміємо, що це неодмінно пов'язано, принаймні в короткотерміновій перспективі, з підвищенням тарифів. Ну, я думаю, про це чесно треба сказати. І в довготерміновій перспективі ринок, мабуть, відіграє свою роль і можна буде очікувати поступового зменшення. Але очевидно, що воно вже ніколи не буде таке, як було раніше. Тут дуже важливе питання, як зробити так, щоб ці гроші не кралися.
От, це ключове питання.
Коли буде ринок, тоді, очевидно, буде багато гравців, тоді невигідно буде красти.
Ну, а ринок це як в Лондоні, так?
Але
От в Лондоні кожен будинок визначає, де він купує газ на опалення і на інші потреби, де він купує електроенергію, де він купує теплу, там, гарячу чи холодну воду. Ми взагалі хоч на крок наближаємося до такого ринку чи ні?
ми наближаємося, але дуже-дуже повільно. І відповідь на питання, чи, ну, друге ваше питання про політику. Якщо ми говоримо про ціни і тарифи, то в даному випадку величезну роль відіграє Національна комісія, що здійснює регулювання ринку і комунальних послуг. Відповідь на питання, що чи правильно вона діє, я думаю, я, напевно, десь в 90% згодна з рішеннями, ідеологічними рішеннями НКРЕКП, але чи достатньо вона інформує громадськість про свої дії, населення, я думаю, взагалі недостатньо. Хоча порівняно з тим, як працювали минулі комісії в плані інформування, тут зроблено дуже багато правильних кроків, там є онлайн-трансляції, є дуже багато матеріалів на самому сайті, але вони дуже часто настільки сильно заховані, або ця інформація застаріла, то, ну, інформаційно вони взагалі не встигають.
Ну, так, і тут питання, чи це просто так виходить, чи зумисно, але це тема іншої розмови. У нас ще один слухач або слухачка на зв'язку. Будь ласка, ви в ефірі, ставте своє запитання.
Скажите, пожалуйста, вот вы говорите про рыночную экономику. Вот девятиэтажный дом с верхней подачей тепла. На девятый этаж подается 65 градусов, хотя положено 95 по ГОСТу, а на первый этаж 29. Да как же тут рынок устанавливать?
Хороше запитання, до речі, як встановлювати ринковий справедливий тариф?
Дивіться, я скажу так, взагалі, якщо в будинку немає організованих співвласників, ніхто за вас не буде зацікавлений в тому, щоб подавати вам якісний продукт. Це буде тоді, коли попит формує пропозиції, коли буде організований попит, який здатний...
Організоване це в ОСББ, в Організацію співвласників багатоквартирних будинків,
Можна і без створення ОСББ, але реально контролювати легше, коли у вас є юридична особа, яка може представляти ваші права, тому в даному випадку це ОСББ. Може бути просто ініціативна група мешканців, яка ще там не дозріла до створення ОСББ, але вона повинна бути. Тому що як цих мешканців немає, ну ніколи ЖЕК чи ніколи підприємство-монополіст не буде зацікавлений. Це об'єктивна реальність.
Але треба на даний момент мешканцям цього будинку збиратися і вимагати від ЖЕКу, якщо будинок підпорядкований саме цій установі, вимагати, щоб налагодили і відповідно до встановлених норм подавали тепло.
Звертатися вже зараз не до ЖЕКу, а звертатися безпосередньо до виконавця послуг, там, якщо це місто Київ, то, наприклад, це в 70% Київенерго. І
які теж контролює Рінат Ахметов, так?
<laughs> так, ну, бачите, ми не можемо якось обійтися без...
А звертатися як? Через суд, фіксувати, що...
Ні, поки що потрібно просто поки звернутися, і тому що температура теплоносія, вона насамперед залежить від погодних умов.
Ні?
Краще в будинку такому поставити систему погодного, автоматичну систему погодного регулювання. І відразу хочу сказати, що цей виконавець послуг, він подає тепло в будинок, він не подає його на 9-й чи на 1-й поверх. І це вже проблема самого будинку, що в нього...
А її можна вирішити, якщо на дев'ятому одна температура, на першому інша?
Так, це все вирішується.
Від чого це залежить?
Це говорить про те, що в будинку не збалансована система теплопостачання. Її потрібно збалансувати. Для цього ставляться балансувальні клапани. Це все досить. І для того, щоб будинок споживав рівно стільки тепла, скільки йому треба, треба збалансувати, поставити ці балансувальні клапани і поставити погодний регулятор з лічильником. Очевидно, що це не ті заходи, які буде робити підприємство-монополіст. І тому в людей найбільш реальний є зараз варіант – це створити ОСББ і частину коштів вкласти самим, а частину взяти в органів місцевого самоврядування. Зараз є дуже багато програм. Наприклад, в Києві є програма 70 на 30. 30 вкладають люди, 70 додає місто. Є програма теплих кредитів державна, є ряд різноманітних місцевих програм. Тобто, але якщо не буде ініціативи мешканців, отак от далі.
Зрештою, мешканці цього будинку, їм не обов'язково бути приписаними до ЖЕКу, так? Тому що сьогодні можна обирати собі управляючі компанії, котрі будуть зацікавлені в тому, аби надавати саме якісні послуги, на відміну від ЖЕКу, котрий не зацікавлений ні в чому, крім того, щоб отримувати на своє утримування державні гроші.
Або управляти самостійно
Через ОСББ, знову ж таки.
через ОСББ. Ринок, знову ж таки, тут я б не будувала якихось ілюзій. В більшості міст Ринок, от він якби теоретично вже є, але насправді дуже мало бізнесу, пропозицій.
Пропозиції щодо управляючих компаній обмаль на ринку, так?
Їх дуже обмаль, хоча бізнес хоче, але тут теж є, ну це окрема ціла тема, чому бізнес не поспішає на цей ринок. Є субсидії, які не монетизовані і які з запізненням повертає держава. Є багато питань ще не врегульованих на законодавчому рівні.
Ми сьогодні отримуємо вже, здається, четвертий телефонний дзвінок, тому що тема справді хвилює наших слухачів. Доброго дня, ми вас слухаємо.
Понимаете, вы утверждаете, что ОСББ, а это верхняя подача, это последовательно идут, и верхний этаж, потом восьмой, седьмой, последовательно отбирают тепло. И ОСББ здесь никак не поможет. И нужно всю систему отопления перестраивать.
Правильно, я вам сказала, що цю систему, можливо, не.
А поэтому вы не совсем верно выражаетесь.
Я сказала, а яким ви чином це зробите, якщо у вас немає ОСББ? Хто вам це буде робити? Вам потрібно якось зібратися і організувати ці всі свої відносини.
Ну що ж, Тетяно, беремо з вас слово ще раз прийти найближчим часом до нашої студії. Я думаю, десь у переддень або 1 березня, коли все ж таки відбудеться це чергове підвищення тарифів, і ще раз поговорити і про економічну обґрунтованість, ну і відповісти, бачите, на такий вал дзвінків від наших слухачів. Я напомню нашим слушателям, Татьяна Бойко, эксперт общественной организации «ОПОРА», эксперт в области тарифов жилищно-коммунального хозяйства, была гостем программы «Киев-Донбасс». Ну, а мы с Сергеем Стукановым продолжаем наш эфир и вернемся к разговору уже с новым гостем. Это будет народный депутат Украины Мустафа Найем уже через несколько минут.
Громадське радіо.